Привіт! Чому краще і вигідніше замовляти персональну збірку, ніж купувати готову? По-перше, комп'ютер буде максимально підігнаний і збалансований під ваш бюджет і ваші потреби. У готових збірках у різних цінових діапазонах П К рівний по всім параметрам. Припустимо, що вам потрібна ігрова збірка, але для інших задач, для роботи якоїсь там, вам потрібно тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, а бюджет у вас двадцять тисяч. Усі готові збірки з бюджетом у двадцять тисяч будуть мати шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Можливо, наразі у вас конкретний бюджет, але планується апгрейд відеокарти. У готовій збірці блок живлення буде розрахований саме на той сетап, який там вже встановлений. І при апгрейді тільки апгрейдом відеокарти не обійтись. При заміні блока живлення і відеокарти у вас злетить гарантія. При замовленні персональної збірки ви отримуєте гарантію на всі комплектуючі окремо і, звичайно ж, на збірку. Думаю, основна думка зрозуміла, я навів тільки декілька прикладів. Якщо є більше запитань, за уточненням будь-якої інформації ви можете звернутися до менеджера. По-друге, зовнішній вигляд при замовленні персональної збірки залежить тільки від вас. Ну, звичайно, якщо ви не хочете просто довіритися нам. Корпус, підсвітка, системи охолодження, кастомні кабелі. Можна, повторюсь, як і самому це все підібрати, так і з майстром, який все прорахує, щоб все було оптимально. По-третє, і один з самих важливих моментів, у своїх збірках ми використовуємо тільки нові комплектуючі. Ви отримуєте одразу гарантію і на збірку, і на всі комплектуючі окремо. У збірці буде виконаний якісний кабель-менеджмент і використовується тільки якісна дорога термопаста. Комп'ютер від нас ви отримуєте повністю готовий до роботи. Встановлена операційна система, оптимізований через BIOS налаштований, встановлені всі програми і браузери, які вам потрібні, і по бажанню можемо встановити підібраний мною базовий пакет програм. Версія операційної системи буде встановлена та, яка вам потрібна. Також одразу можна і придбати ключ активації. У нас також працює система Trade-in для наших клієнтів. Тобто в майбутньому попередню збірку ви можете здати на оцінку і з доплатою отримати зовсім нову систему. Замовити збірку, якщо ви дивитесь це відео на YouTube, можна по контактам в описі та в коментарях. Якщо ви дивитесь на сайті, гортайте нижче і заповнюйте заявку.